У нас ще два поєдинки. Поєдинок, який відбувався сьогодні. Карпати повернулися на Львів арену, приймали запорізький «Металург». В принципі, матч був не надто видовищним, але знову ж таки прокляття Львів арени продовжується для львівських футболістів. Відкрили рахунок саме підопічні Йовічевича. Подивіться, такий момент. Тут атака, повертається м'яч на фланг, ще одна йде подача. Подивіться, як зіграв Гітченко, так від чужого загнав м'яч у ворота. Від Лисицького Лисицький переправив м'яч в сітку воріт. Тобто, в принципі, це автогол Лисицького. Сталося це на 30-й хвилині. Далі в запорізькому «Металурга», в принципі, нічого не виходило в атаці. У Карпати захищалися, але так само про атаку переважно не думали. Тобто була така, знаєте, якби суха гра. Олександр Олексійович.
Практически, да, не было яркой фигуры, что у одной команды, что у другой, именно в зоне нападающего. Поэтому вот этот гол, он такой, скажем так,
Випадковий.
да, подвесил туда.
Випадковий, але подивіться, 90-та хвилина, 90-та хвилина, Льопа подає і забиває м'яч Татарков. Забиває м'яч. Футболісти Карпат апелюють про те, що була гра рукою. А ми поговоримо, я вам хочу сказати, що тут було положення поза грою, тому що м'яч нікого не зачепив, а навіть якщо зачепив, то було тим більше положення поза грою. В будь-якій ситуації арбітр не повинен був зараховувати цей м'яч. На 90-й хвилині, Сергій Вікторович.
Ну, надо смотреть, наверное, рисовать, на самом деле не видно.
Та ми зараз будемо малювати, але тут, ну, тут неозброєним оком видно, що поза грою.
Ну, не рукой, не рукой забил. Рукой, думаете?
І на 93-й колишній футболіст Карпат Льопа поховав команду Йовічевича. І я хочу привітати Олександра Олексійовича Іщенка, запоріжанина, що виграли у нас руками, волейболом. Олександр Олексійович, Шечак, з поза грою.
Не, ну там вот. Это я вас хочу привітати, що львівські вболівальники забули, що не рухайте вовка в лісі, бо вони свистели, свистели на Льопу, вот он им и показал, понимаешь?
Второй гол хороший.
Та, Льопа, Льопа, якби не було першого голу, Олександр Олексійович, нічого би там не було. Я розумію, що, ну, якби,
Мы в каждой передаче говорим, катиться в штрафной нельзя, нельзя катиться.
бідні Карпати.
Они посмотри, по трое катятся.
Я не про цей гол. Цей гол це вже наслідок. Ви щось уникаєте розмови про перший гол.
Не, так покажите его, а как мы можем здесь определить?
На 90-й хвилині. Зараз покажемо, зараз покажемо, обов'язково покажемо, але там, повірте мені, що там неозброєним оком. Вітаємо Олега Тарана, тому що команда заробила 3 очки. В принципі, він ні в чому не винен, а винен арбітр, лайнсмен. Дивіться, Олександр Олексійович.
Давайте посмотрим, да.
Ну дивіться. Зараз, зараз.
Ну, смотрим, смотрим.
Не все так просто. Ми витримуємо паузу, щоб ви просто одну зрозуміли, Олександр Олексійович.
Не, ну где-то ж должно было уже для Запорожья повернуться.
Якраз в матчі проти Карпат.
Ну, что ты сделаешь?
Дивіться. Сергій Вікторович.
Смотрим, смотрим. Сейчас опять ракурс не видно.
Подивіться. Поза грою є.
Да.
Глибоке. Пів метра, Олександр Олексійович.
Ну, это.
Це на 90-й хвилині. Сергій Вікторович.
Да, вне игры 100%. Ну, по картинке, по этой, да, видно 100%.
Дивіться далі, йде атака. Там, ну, якщо м'яч навіть зачепив когось з футболістів Металурга. Подивіться, яке ще глибше поза грою.
Да.
Дуже шкода. Насправді дуже шкода. Я розумію, що в такій ситуації складно. От всі зараз нам будуть розказувати, що складно визначити, був офсайд, не було офсайду. Офсайд був, 100%. Я, до речі, це помітив відразу. А от лайнсмен, який там був, не зрозуміло. Дивимося, чи була гра рукою.
Ну, если такое расположение, то мяч никак в ворота не мог пойти.
А він завернув, Олександр Олексійович. А він завернув далі рукою.
А, да, я же говорю, значит, движение сделал, да.
От подивіться, бачите? Ви бачите, що він зробив?
О, да.
Олександр Олексійович.
Не, ну это да, это да, это...
Кузнєцова навчилися в Запоріжжі, га? Кузнєцова навчилися?
Да. Он тогда не в Запорожье был же.
Ну він в ворота чиї забив?
Запорожье, да.
Запоріжжя. Ну, бачите, відбирають.
Ну, видно, да, то, что показывал Вернидуб в Голландии, здесь не успели показать судьям.
А в Карпат відібрали, і зараз знову, знаєш, такі прокляті Львів арени, тому що знову програли. Я думаю, що вони будуть грати тепер де-будь. Вони будуть грати в Стрию, в Луцьку, в Тернополі, я не знаю, в Ізраїлі, в Тель-Авіві, тільки не на Львів арені.